Які думки у вас викликає ось це фото? Я вам пожаліюся щодо таких картинок, а ви поки пишіть свої думки нижче. Це хлопець, який повністю з овочів і має такий посил, типу їж одні овочі, якщо хочеш бути таким же накачаним, як і я. І тіло справді класне, але мене відлякує сама ідея їсти одні овочі. І на самих овочах, ну, навряд чи можна досягнути такого тіла. А якщо я хочу з'їсти бургер, то я відразу стану така з зайвою вагою. Ну, насправді мене такі картинки трошки дивують, тому що там, ну, по суті, половина тільки правди. Якщо ходити в зал, добре займатися і при цьому їсти п'ятдесят відсотків овочів, тридцять відсотків білків, жирів, вуглеводів і двадцять відсотків тих самих бургерів або солодощів, то також можна мати таке класне тіло. І при зайвій вазі, якщо ти різко зменшиш свою калорійність і перейдеш тільки на самі овочі, то твоя вага буде просто триматися така, як є. Так, це правда, ти не скинеш кілограми. Саме подібні фото насправді нав'язують страхи здорового харчування, тому що люди думають, що це просто їсти одне брокколі з вареною куркою і все. А потім ідуть у крайнощі, тобто я посиджу декілька днів на такому здоровому харчуванні, потім нічого не виходить, тому що хочу тортика їсти, а не оце все. І в кінцевому результаті та ну його те правильне харчування. Я буду їсти все підряд, тому що ми один раз живемо, і я не хочу все життя сидіти на таких дієтах. Ну а потім усе спочатку. Люди, не займайтеся дебілізмом, їжте абсолютно все, і овочі, і фастфуд. Просто знайте міру і харчуйтеся за методом вісімдесят на двадцять.